Я ніколи не буду кричати на свою дитину, а потім все ж роблю це. Тож чому ми перестаємо бути зрілими дорослими? І чому продовжуємо кричати на дітей, навіть знаючи, що це погано? Підпишись на мій канал, щоб не пропустити ще більше корисних і цікавих відео. Мене звати Поліна, я мама-дослідниця, психолог за освітою і хочеться думати просто адекватна людина. Коли ми кричимо на дітей, це означає, що ми на повному нулі, на дні, не в ресурсі. Називайте це як хочете. В цей момент ми не спроможні адекватно мислити чи діяти. А увесь свій накопичений гнів, розчарування, агресію найлегшим способом можна скинути фізично. Саме тому часто батьки кричать на своїх дітей, а у гіршому випадку ще й піднімають руку. Але піднімати руку на дітей взагалі-то протизаконно. Якщо ви бачите інших батьків, які себе поводять по відношенню до своїх дітей дуже агресивно, багато кричать на них, то ви можете їх тільки пожаліти. Та якщо це достатньо близька людина, то можете запропонувати поміч і турботу. Крик – це один з найшвидших методів вирішення проблеми. Звертаю увагу вашу саме на слово «найшвидший», а не найдієвий. Коли ви кричите, дитина, як і всі, в принципі, люди в цьому світі, будуть сприймати це як напад. Тож вмикаються наші закладені програми – бити, стояти чи бігти. А коли в нас вмикаються наші інстинктивні, природно закладені реакції, то наша свідомість автоматично виключається. Ну, так і в дитини. Вона геть нічого не винесе з ситуації, коли ви кричите. А зачасту взагалі не зрозуміє, чого ви кричите. Тож ніяких сформованих причинно-наслідкових зв'язків, а означає, що й ніяких висновків. Як я вже казала в цьому відео, вам треба прокачувати власну емоційну зрілість і спроможність керувати власними емоціями. Варто не доводити себе до тотального вигорання і кожного дня наповнювати свою скарбничку ресурсів. Часто, коли дитина кричить, ми починаємо що робити? Правильно, кричати у відповідь. Якщо ж це маленька дитина, років так до п'яти, то вона просто банально не вміє керувати власними емоціями. В неї є лише стимул, реакція. А в нас же, дорослих людей, має бути відпрацьована система, як у філософії стоїцизму, наприклад. Стимул, пауза, осмислення того, що пропонує нам мозок, відмова від звичного паттерну негативізму, інша реакція. Але це вже сильно для прокачаних, я розумію. Так от, в дитини просто нема цих проміжних етапів. Це не вона погана і хоче вас вивести з себе.
Вона просто ще не вміє по-іншому. Її нервова система ще не зріла. І коли дитина кричить на вас, якщо ви починаєте їй відповідати тим самим криком, у вас автоматично вимикається роль дорослої людини і вмикається власна дитина. Ну, ви вже уявляєте цю ситуацію, коли стоять дві маленькі дитинки і щось там один одному доводять. На жаль, це слабка позиція. І дитина, на превеликий жаль і ваше роздратування, буде продовжувати і повторювати, програвати цю ситуацію раз за разом. Задля того, щоб відчути ту силу і опору, яку ви і маєте надавати в цьому буремному світі. А зараз не забудь поставити лайк цьому відео, а ми переходимо до того, що ж треба робити, щоб не скочуватися у крик і не відповідати агресією на агресію. Перше. Переключитись на щось інше. Як це працює з маленькими дітками, так і з вашою внутрішньою дитинкою це теж спрацює. Зробіть глибокий вдих і видих. Попийте водички, вийдіть в іншу кімнату, порахуйте до десяти, а в кінці кінців скажіть власній дитині, що ви зараз злитеся і що ви зараз дуже роздратовані і от-от можете зірватися. Зачасту сам факт проговорювання власних емоцій дуже сильно понижує градус вашого проявлення. Друге, особисто мене дуже класно переключає і неодноразово допомагала історія з відповіддю на запитання. А запитання може бути в такому стилі: це хто зараз хоче кричати? І тут я розуміла, що просто моя внутрішня дитина наразі просто плаче. І в мене піднімаються якісь власні почуття, які загалом ну ніяк аж не пов'язані з даною ситуацією, яка виникла. Або ж, якщо я в моменті відповідаю себе на запитання «Хто я?», І відповідь має бути «Я доросла». Це я доросла людина, а не моя дитина. Це я можу впоратися зі своїми власними емоціями, а не моя дитина. І я тут, щоб навчити її, дати підтримку і опору. Мене це особисто дуже тримає у тонусі і не дає моїй агресії прогресувати. Третє, допоможіть дитині із захлестуючими її емоціями. Навчіть її приборкувати їх. Ми інколи користуємося тим, що даємо дитині папір, який можна жамкати чи рвати. Пропонуємо тупотіти ногами, можна спробувати побити руками подушку. Це все інструментарій для вивільнення агресії якраз через фізику, про яку ми вже з вами сьогодні говорили. Але важлива ремарка, варто розуміти, про що саме цей крик вашої дитини. Це про агресію чи про страх? Тоді тут допоможуть обійми і підбадьорювання. Загалом дуже важливо бути налаштованими на стан вашої дитини саме в цей момент, щоб вдало жонглювати всіми цими інструментами, які у вас є.
Підтримуйте щоденно харчування. І я не про підбадьорювання себе солодким, така собі підтримка, а про здорову тарілку. Фізичними навантаженнями майте хоч трошечки, хоч трошечки часу наодинці з самим собою. Віднайдіть і займайтеся приємними і наповнюючими речами. Якщо дитина вже доросла, використовуйте я-повідомлення для вивільнення власної агресії та невдоволеності. Що ж робити, якщо ви все ж таки зірвались і накричали? Якого б віку не була дитина, завжди намагайтеся показати їй свою любов і вибачення. Поговоріть з дитиною або ж проявіть це тілесно, в залежності від віку. Особисто в мене бували такі моменти, коли я була в сильній депресії і могла декілька разів накричати на Мію. За що я себе дуже сильно карала, але завжди йшла до неї і вибачалась. Я казала, що я була неправа, що справа зовсім не в ній, що я просто виснажена і стомлена, але я не мала права так реагувати. Я вважаю, що це дуже людяно і свідомо. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним. Напишіть в коментарях від нуля до десяти, чи сподобалось вам це відео, де нуль – це повний жах халепа, і десять – кайф, продовжуй, давай ще. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, любіть і бережіть себе. До зустрічі в понеділок. Па-па!